Вугледар або Шахтарський напрямок, тут у нас є і Вугледар, і Велика Новосілка. Ось ця ділянка фронту. Тут не відбувалося штурмових дій з боку противника за останній час. Проте бійці 72-ї бригади, яка вже впродовж тривалого періоду часу боронить рубежі нашої оборони тут, вони на південь від Микільського, приблизно в цій ділянці, знищили ворожий танк, який пересувався, наїхав, я так розумію, на мінне загородження. До речі, як так сталося? Ну, давайте дивитися відео і розбиратися, що ж там все ж таки відбулося із російським танком. Отже, він пересувається по дорозі, вочевидь, це спрацьовує міна, яку прогавили росіяни, або вони самі, можливо, її виставляли, або це, можливо, так спрацювала артилерія, я навіть не побачив моменту прильоту снаряду. Ну от бачимо, як російський танк починає втікати після цього підриву, ну і сам себе заганяє в урочище, більше не здатний він їхати, що свідчить про якість, скажімо так, російських танкістів. Куди ви поперли, чого ви поперли? Ну, в підсумку бачите, що сталося із танком, який потім успішно просто наші артилеристи 72-ї бригади добили. Або дронарі, або артилеристи, тут не беруся взяти, тому що, бачите, дещо скомпільоване це відео, але видно потужний вибух на місці, де був цей танк, куди він впав, це урочище, ну і наслідки просто металобрухту із цього танку ви бачите теж на своїх екранах. Отже, це все околиці Вугледара, населений пункт Микільський, південніше нього. Проте, друзі, я не хочу розслабляти, в жодному випадку недооцінювати якось ворога, не розслабляти наш мозок на тему того, що, мовляв, росіяни, вони, знаєте, такі недолугі, вони погані воїни або що. Це не зовсім так. Так, це буває і правдою, проте і в нас є великі лажі, якщо так можна говорити. Зокрема, такими лажами є постійна, дуже успішна останнім часом робота російських ланцетів по наших засобах протиповітряної оборони і, зокрема, по Бериславу. Це правобережжя Херсонщини. Було верифіковано приліт російських снарядів. По-перше, їхня розвідка виявила наші склади із боєприпасами, а по-друге, артилерія вразила. Ось відео із прильотами, скріншот з якого я зробив. Ви можете побачити, як горить склад із українським БК у Бериславі. А, до речі, це авіаудари, перепрошую, це не артилерія була, це авіаудари. Відповідно, не потрібно недооцінювати ворога. Він теж володіє розвідкою, він теж здатний наносити ось таких ударів, і він теж здатний наносити уражень нашим складам боєкомплекту. Тому я просто не хочу в жодному випадку, аби ви думали, що у нас все так дуже добре, все так мармеладно, ми знищуємо ворога, женемо їх, егеге і тому подібне. Ні, ворог у нас серйозний, і недооцінювати його – це буде найбільшою помилкою, якої ми можемо припуститися. Отже, це було у місті Берислав. На правому березі, ось тут Берислав, Козацьке, Власне, до Нової Каховки від Берислава по прямій майже 9 кілометрів. Саме тут були уражені ось ці склади із нашим боєкомплектом. Що ще, друзі, хотів би повідомити, так це те, що Генштаб нам говорить про, наприклад, населений пункт Чаплинка. Не дуже приємні новини, м'яко кажучи, тому що на тимчасово зайнятих територіях України і далі є випадки насильницького викрадення проукраїнського налаштованого населення, а також облаштування нових катівень для утримання наших співгромадян. І конкретно йдеться про населений пункт Чаплинка, що тут зараз перебуває до 10 цивільних осіб, серед яких є неповнолітні, проукраїнські налаштовані. Тут вони організували ось таку катівню на південний схід від Херсону на відстані 75 кілометрів. Чаплинка розташовується. Тут раніше, до речі, була важлива авіабаза з вертолітна база, скажімо так, окупантів. Проте, відколи був деокупований Херсон, змушені вони були переміщати із Чаплинки де-інде свої вертольоти для того, щоб по них не вражали наші українські хаймарси і не прилітали безпілотники. В той же час на території Криму і далі неспокійно, чи то безпілотники, чи то ще щось, дуже активно працює в околицях міста Сімферополю. Тут є такий населений пункт Шкільне, Кубанське. Тут же є фактично урочище. В цьому десь от якраз в цьому урочищі, яке зветься Джабанак. Так ось сюди прилетіло щось, що призвело до загоряння. Як воно виглядає, ви можете побачити на фотографії. Ось так. Тобто бавовна не така велика, як у випадку із нафтовими резервуарами, проте теж чимала, як ми звично говоримо, саме слово бавовна. Власне, що тут в цій ділянці є? Повідомляється, що це база прикордонних військ, яка розташовується якраз під Сімферополем, а конкретно їхній полігон, що лежить на північному сході, на північному заході, даруйте, від Сімферопольського летовища, яке, от, власне, саме летовище. Ви можете побачити, давайте я його виділю, ось так, це злітна смуга, її тут помітно, поруч із летовищем на захід, Шкільне Кубанське, от у цьому урочищі було зафіксовано ось такий приліт. Чи є це теж елементом нашого наступу? Напишіть у коментарях, що ви з приводу цього думаєте. Я думаю, що так. Це, безсумнівно, елемент початку наших наступальних дій.